Што же мы сьогодні кажеме 19 грудня по юліанському календарю і 1 січня по новому календарю? Скажеме: святый Боніфатіє, моли Бога за нас, щоб мы были готові такі, як ты. Не просто боятися святых і подвижників церкви, одступити од них коли, а йти, як і ты, обнімав їх, ціловав їх. Не боятися сьогоднішніх гоненій, а тых людей, хто стали на путь ісповідання, підтримати їх, піти за ними, слідковати за їх подвигом, щоб добре знати, што сатанінська машина у руках має інформаційне поле, вона контролює то, і хто не готовый, не підготовленый, легко попадає у об'яснення, што, мол, всі релігії рівні, а от одна бы не бажана была зовсім. І сатана безошибочно вказує, всі релігії можуть быти йому терпимі. Яка різниця секты, розколы, раздоры, унії? А от канонічну церков сатана ненавидить, а значить, ненавидить і його сатрапы, котрі совершають діло гоненія. А потому і виявилося, што прийшлося їм в нарушення чистого, ясного закона про релігійні організації, де чітко написано, ніхто не сміє вмішуватися у выбор релігійної людини. Всі релігії рівні, і не може бути якась вища. Однів дати 25 грудня вихідний день, а других і зняти, порушити рівноправність релігії. Не можна то робити. Не можна робити чесним людям, а нечесним гонителям всьо можна. Так і сталося, што приймаються законы, по котрым зруйновали і власні законы про релігійні організації. Мы штось видиме новоє? Удивительно? Ні. Да мы знаєме історію. Вот Боніфацій потерпів за віру Христову. Вот Амфілохій Почаївськый, і всьо Почаєво праздновало, причому там така традиція ноччю служити, што показав приклад, будучи лише років 40 назад, як спочив, што є і в наше время місто для подвига. Вот почому мы кажеме і йому: святый Амфілохіє Почаївськый, моли Бога за нас. Ты, як наш земляк, тот, котрый пройшов великі іспитання, остався вірний церкві. Благослови, щоб і наші люди, взирая на Почаївську гору, на древні подвиги Іова Почаївського і на твої подвиги, Амфілохія, уже в 20 віці, щоб ми, взирая на ті подвиги, взяли собі за приклад пам'ятати. Не буває ні одного случая, щоб християнина якогось сатана не іспитував. Мов, тих б'ють, а мене не трогають. Ні, рано чи пізно ти свою часть гонення потерпиш, но лучше будь до них готовий раніше, пам'ятая, що сатана оджене від тебе твоїх друзів. Многі кажуть, що ся стало з моїми друзями. Я продовжаю ходити в ту церкву традиційно вже 1000 років в Україні і 1150 в Закарпатті, а мої друзі наслухалися телевізора і вдруг мене осуждають. Хоча раніше самі до церкви не ходили. А значить, сатана буде закручувати напади через жону, через знакомих, через друзів, наконець через начальника. Директор завода уволив одного чоловіка за те, що він ходить до канонічної церкви в наше время. А таких случаїв тисячі. А значить, прийдуть колись до любого із нас іспитання. Тож і ми за то й молимося святому Амфілохію, і Почаїв молиться, і вся Україна молиться: Боже, нашому народу, котрий терпить нині іспитання, хитрейші, такі приховані, прикриті офіційною неправдою, що то не так. Вмісті з тим, не бояся, не обіжайся на гонителів, но моляся за них, всегда знаємо, що як тоді, так і нині кожному з нас є місто подвига для того, щоб ісповідувати Господа Ісуса і, якщо потребується, і пострадати за Нього. Бо лиш так поступає, добре знає історію церкви, історію нашого народа, а історію народа, історію сьогодні мало хто знає правдиву, знає добре і Євангеліє, Слово Божє, видя подвиг наших святих, нині святого Боніфатія і Амфілохія Почаївського, постараємося бути похожі на них. І лише у тому случаю ми, настоящі діти Божі, члени Української православної церкви канонічної, а у вічності в'єдно з нашими святими, святим Боніфацієм і святим Амфілохієм Почаївським, і зо всіми нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, а потім на новий наш рік, через 2 тижні, подякувати Богу, принести покаяння через ісповідь церковну, зарядитися глибоким покаянням і бажанням старі гріхи не повторити, а в новому році ще кріпкіше взятися до духовних діл, і лише в тому случаю ми в милості Божої, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.